У мирний час світ багатьох дітей – це навчання, хобі, друзі та родина. Але коли твій народ вкотре намагаються знищити, додається ще один пункт – прагнення зрозуміти, ким є моя країна та я. На жаль, історію українського народу постійно намагалися стерти. Для багатьох українців розкіш, наприклад, побувати у будинку своєї прабабусі чи прадіда, торкнутися речей або навіть переглянути фото. Українців вивозили, виселяли, забирали родинне майно, руйнували та морили голодом цілі села. Ми маємо все повернути, відтворити, зберегти та примножити. Саме таким я бачу свій світ і потроху починаю його наповнювати, збираючи разом з друзями думки відомих українських сучасників. У мене є до вас питання. От, наприклад, я зараз хочу вивчати історію, мене зараз це дуже цікавить. І з чого взагалі почати? Що читати про історію?
Починайте читати те, що вам цікаво. От про що вам найцікавіше в цей момент, з того і починайте. Виберіть собі період, чи особистість, яка вас цікавить, чи подія, яка вас цікавить. І шукайте про неї книжки і починайте читати.
Ніколи не зможете вивчити все і зрозуміти всю історію, і прочитати все, що могло би про неї бути. І треба з цим змиритись, тобто зосередитись на тому, що цікаво, і вишуковувати ці дрібниці, які будуть близькі вам. Успіху вам!
Наразі я в пошуку. Інформації про історію України більше. Я обираю джерела, форми та авторів, які найбільше захоплюють. Сподіваюся, для молоді буде більше популярних форматів. Можливо, матиму нагоду над ними працювати.
Як мотивувати молодь читати українських письменників?
Мені здається, що зараз ми всі, зокрема молодь, маємо таку велику розкіш зустріч, окрім там класичних прийомів, типу як змотивувати, як змусити читати, як привчити до читання. Оця, ці зустрічі, ці розмови наживо з людьми, які творять, вони заряджають. Після своїх <laughs> виступів часто пишу, чую цю фразу, що я ніколи не любила вірші, ніколи там не читала поезію, але ось тут я вас послухала, ви так прочитали, мені я зацікавилась. Я думаю, ось, от склалось, знаєш, я, я змотивувала.
Письменники мають бути в першу чергу самі по собі цікавими людьми і зустрічатися з людьми, виступати перед людьми.
Якби була класна комп'ютерна гра по тигроловах, як українець через Сибір мочить енкаведистів, пробирається і тікає в Японію, от, екшен від першої особи, це би мотивувало читати Багряного далі. Чи якби був якийсь серіал про Конашевича Сагайдачного, це би мотивувало читати там якусь історичну про нього літературу.
Найкраще про історію своєї країни дітям та підліткам зможуть розповісти однолітки, зрозумілою мовою зі схожим світоглядом. Важливо вчасно собі відкрити та розвинути необхідні можливості. Головне – відчути, що тебе надихає.
А як ви взагалі прийшли у світ літератури? Який, е, можливо, вірш або твор найбільше вас вразив та натхнув на написання свого твору або вірша?
Я почала писати вірші у дві тисячі чотирнадцятому році. Мене надихнув швидше не вірш, а події в країні, які відбувалися на той час Революції Гідності. Тоді я почала писати.
Я пам'ятаю, що вже років в шість я зрозумів, що мені читати настільки подобається, що я хочу так само бути письменником, бо я розумію, наскільки, наскільки людям може подобатися читати, наскільки от, е, людина, читаючи книжку, бачить якийсь новий світ, що мені хотілося ці світи створювати, розповідати іншим людям про них і приносити іншим людям таке задоволення, яке я сам о, о, отримував, коли читав книжки.
Наразі мене надихає моє рідне місто Лозова, поранене, але не скорене. У квітні дві тисячі двадцять другого року нас мало не окупували. Завдяки єдності захисників, громади та людей російських загарбників стримали. Зі злості вони гатили ракетами. Загалом було тридцять обстрілів, але ми вистояли. І знаємо, кому за це щоранку дякувати. Сьогодні усі разом ми пишемо сучасну українську історію. Вивчаючи її витоки, ми творимо наш світ. Світ вільної України та щасливих людей, які пишаються своєю нацією. Саме таким я хочу бачити свій світ і розумію, що для цього потрібно робити. Слава Україні! Героям слава!